Майбутнього України. 66% респондентів вірять, що в 2050 році Україна збереже демократичні принципи. На основі загального оптимізму, про який було зазначено в цьому дослідженні, відповідно, респонденти сказали про це, лише 43% респондентів очікують високий рівень довіри до держави у 2050 році. Який зараз цей рівень, можна тільки здогадуватися. Водночас лише 39% респондентів вірять, що Україна зможе зупинити рівень корупції до 2050 року. 39%. А корупція – це не просто проблема, це вже ракова пухлина на Україні. На тлі України. При тому, що корупція вже в таких великих розмірах. На центральних рівнях, на місцевих рівнях. І ось причина оцієї корупції – всі біди України. А зараз всі ви знаєте, якщо тебе поймали, умовно кажучи, за руку, ти можеш заплатити залог. І все. І далі продовжуй своє життя. Ну це ж не боротьба з корупцією. Мають бути інші методи, більш жорсткіші методи. І ось, якщо подолати, точніше, почати оцю боротьбу по-справжньому, тоді можна казати про розвиток держави. А якщо залишити це все, як зараз воно, то не варто сподіватись на розвиток. Бо оця гнила система у вигляді корупції, вона повністю буде знищувати країну всередині. У топ-трійки страхів українців це продовження бойових дій. 26% респондентів саме найбільше. І цей страх вони висказали у цьому опитуванні. Невизначеність майбутнього 18%. Люди не знають, що буде в майбутньому. Це також один із страхів. Загроза демографічної кризи 12%. Також люди розуміють, що оця загроза демографії призведе до незворотніх наслідків. Також були інші страхи українців, але ці страхи саме найбільші у відсотках.